Під правилами впливу Арістотеля, поетиці, він ще давним-давно ці правила вказав. Це класична побудова драматургії. Сучасна драматургія, вона потребує експериментів, тому що сам драматург має справу з документом. Це не прямий сюжетний розвиток, це документ. Має справу зі своїм спостереженням, з інтерв'ю. Він все це компілює, пише дуже експериментальний текст. Якщо ти провчився в Карпенка-Карого, де не вчать розумінню сучасного театру, то тобі складно взяти текст, який не підлягає твоїм звичним розумінням того, як ти читав зазвичай завжди класичний твір, а раптом тобі дають щось взагалі інше. І це ви не думаєте, що це так просто нашим режисерам отак одразу переключитись. Тому що, знову ж таки, нова літературна форма завжди породжувала нові підходи в театр. Тому я кажу, що Курбас був би не тим Курбасом, до кінця якого ми сьогодні знаємо, якби не було поряд Куліша, який нові літературні форми почав. Він почав, що таке нова літературна форма, зокрема того, що це мультижанровість в самому творі. Це, перш за все, погляд сучасної людини. Сучасна людина зі сцени говорить, от чому більшість обурюється і не може ніяк зрозуміти, і постійно точаться ці конфлікти з нашими драматургами, що це за мати на сцені. Ну, по-перше, ну, театр має вказувати цей факт, то, що мати використовується, це ваш дорослий вибір прийти чи не прийти. Але це одна, подобається нам чи не подобається, завжди сучасна драматургія апелювала до сучасної людини. Навіть якщо мова в цій п'єсі стосується історичних фактів. От, наприклад, та сама Лена Лягушонкова, я кажу Лена, а не Олена, не через неповагу, а тому що вона себе так називає. Вона написала п'єсу про взагалі ацтеків, там десь, значить, як іспанці вторглись в Америку. Вони розмовляють нашим троєщинською мовою. Ацтеки, іспанці, по-троєщинськи вони спілкуються. Тому що, звісно, вона не про ацтеків пише, не про яких іспанців. Вона пише про втручання, значить, імперії і руйнування, значить, цілої, бажання зруйнувати цілу націю. Тобто те, що, власне, зараз відбувається. Тому вона використовує звичну, зрозумілу для себе мову. Знову ж таки, нам може це подобатись чи не подобатись. Ми звикли, можливо, до Прекрасних літературних бантиків, а тут щось таке мат на маті. От. Але це модель сучасної людини. Так само і Куліш писав іншим вже слогом, навіть не таким, як писав Карпенко-Карий, тому що той самий, наприклад, Карпенко-Карий намагався в якійсь мірі, це теж мова канону літературного, намагався апелювати стилістично до того самого Островського, але не той, що як закалялась сталь написав, а іншого, який раніше. Чи до Тургенєва. Подобається нам, чи не подобається. Вся імперська російська література мала вплив на наших класиків кінця 19 століття.
Тобто, підсумовуючи історію новаторства, я абсолютно погоджуюсь, вона неможлива без традиції. Тобто
Це одна зі складових.
мусять бути традиції новаторства. Оцей гумус, на якому буде щось проростати.
Підґрунтя.
І оцим гумусом традиційно виступає класика.
Класика, архетипи, у кожної країни свої архетипи. От в Україні ми... От чому полюбились ці п'єси? Буна полюбилась, значить, Брама, ця Павларія, Ворожбит. Тому що вони апелюють до звичних нам героїв, розумієте, наших традиційних, які в ДНК, в коріння, я не знаю, яких ми спостерігаємо. Приїдеш в село, там в кожному селі є своя Кайдашиха. І вони цих людей змінюють, адаптують під наші вже, так би мовити, реалії.
Добре, Давиде, а як в такому разі ви визначаєте поняття класики? Ну, тому що, якщо ми про Гарольда Блума, то для нього там в центрі канону Шекспір, а всі навколо,
Отреб'ї.
ну, та, або предтечі Шекспіра, або нещасні послідовники, такі невдахи.
Я, до речі, з ним згоден в цьому.
Але мені, ну, не так, звісно, але дає, він дуже відвертий у своїх формулюваннях, що мені подобається теж ця книжка.
Ну, він так не пише.
Він оцю всю естетську братію дуже якось так характерно називає там. Для мене, наприклад, визначення класики ідеальне. Ну, просто воно дуже просте і дуже чітке. Дав Ролан Барт. Класики – це те, що вивчають у класах. Тобто це якісь тексти, які для всіх, ну, хоча б на базовому рівні зрозумілі і якісь архетипи звідти вичерпані, бо люди можуть не читати Панаса Мирного, але всі знають, що воли не ревуть, коли ясла повні. Не судилось Мотрі щастя. Що для вас класика?
Складно сказати, мабуть, це річ, яка пройшла покоління.
Це слово, яке просто написано давним-давно, і воно йде скрізь покоління і відгукується зараз, ніби воно зараз написано. Це канонічний твір, який просто піднімається над іншими творами по своєму масштабу, світорозумінню, розумінню людини, психології людини і текст, який не апелює до кон'юнктури, а апелює до вічного, до все-таки людських почуттів, які, по суті, незмінні. От, мабуть, це є класикою для мене, не знаю.
Ну, але ви погодитеся з тим, що те, що ми вважаємо класикою, ніби відібрано віками, оце перевірено поколіннями тексти, це дуже часто випадковість, що саме цей текст залишився в історії. Якщо ми звернемося до Арістотеля, якого ви вже згадували сьогодні, в його поетиці, коли він називає найзнаменитіших і найвеличніших, на його думку, драматургів його сучасності, він називає імена, яких ми взагалі не знаємо. До нас просто фізично не дійшли їхні тексти. І тому для нас канон античної трагедії – це Софокл, Евріпід і Есхіл. Ну, а там далі ще комедія трошки з Аристофаном. А є речі, які ми просто не знаємо. Може, це значно потужніше, ніж Есхіл. Просто тому, що тексти не дійшли. І це момент випадковості. Ви думали про оцей момент, що класика – це в тому числі і випадок?
Ні, я так не вважаю. Ви просто навели приклад часів, де дійсно це може спрацювати, тому що не було книгодрукарні, книгодрукарень не було, не було можливостей активно розповсюджувати свої тексти, і тому все-таки люди, всі три драматурги, яких ви навели приклад, Есхіл, Евріпід і Арістофан, і Софокл, вони все-таки були люди не бідні і які могли дозволити розповсюджувати свої тексти. Часи були такі, знову ж таки, дуже сильно на це вплинуло книгодрукарня.
Ні, я тоді наведу контраргументи ще.
От.
Будемо боротися. Дивіться, поетика, вона ж складалася з кількох частин Арістотеля.
Я не пам'ятаю.
Так, ну, менше з тим. І до нас не дійшла його частина, яка присвячена комедії. Комедія не дійшла до нас. І не дійшла вона з дуже простої причини, тому що Арістотеля теж копіювали і копіювали. Але оскільки зберігалося все здебільшого в християнських монастирях, ці тексти, рукописи, і християнські монахи ставилися дуже специфічно до поняття гумору, який в християнській культурі тодішній не віталися, вони не вважали за потрібне переписувати оці рукописи, якраз які стосувалися комедії. Драму переписували, а комедію вважали непотрібною. Вони просто згнили.
От. І тому ми не знаємо, і є підозра, що і комедійні тексти до нас так і не дійшли значною мірою.
Я думаю, що це якась частка певних маленьких обставин все одно. Я думаю, що я чомусь так переконаний, що більша частина класики в тому чи іншому вигляді дійсно великих творів до нас все-таки так чи інакше дійшли. Інша справа, що щось з них ми більше знаємо, щось ми менше знаємо. От хто знає таке ім'я, як Крістофер Марло, наприклад?
Це той, що з Шекспіром конкурував.
Ну, він не прям так, це Бен Джонсон з ним конкурував, але ну, от хто от знає зараз це ім'я? А при Шекспірі, при його житті його ставили ледь не, значить, в усіх театрах, а Шекспір ставили тільки в шекспірівському його театрі, де він сам мав змогу. Але чому я згадав це ім'я? І Чосер, наприклад. От хто знає це ім'я Чосер? А це два імені, які дуже найбільше вплинули взагалі на Шекспіра. Взагалі в цілому. Я не кажу там про Данте, там чи ще щось, я не знаю, чи він читав Данте. Але ці два англійських автори, які напряму вплинули на Шекспіра. Але Шекспіра ми знаємо. От хто знає п'єсу «Затонувший дзвін»? От хто її знає, що це за п'єса?
А хтось, у нас тут є просто багато людей в залі, ми ж не просто в ефірі, хтось знає «Затонулий дзвін»? Є.
Одна людина знає, і то в бібліотеці, мабуть, працює.
Ось, одна людина.
От одна людина знає, а лісову пісню хто знає? Ну, так. А цей твір Леся Українка явно читала «Потонувший дзвін», тому що ідентичний сюжет, ідентичні персонажі. І «Затонувший цей дзвін» написаний на 6 років раніше, німецькою мовою.
Ну добре, але з Шекспіром така сама історія.
Абсолютно всі тексти Шекспіра – це перероблені поеми і новели, які написані за 50-60 років до нього. Ромео і Джульєтта – це новела італійського автора середини 15 століття. Річард III – це погана п'єса Бена Джонсона. Всі п'єси, всі персонажі, яких ми бачимо, він переписав, переробив. Це є для мене геній людини, коли вона ніби змагається з часом, з минулим і перевищує, тому що ніхто не знає «Затонувший дзвін», а всі знають лісову пісню, тому що це вона взяла тло і написала набагато геніально.
Лісову пісню.
Хто знає ліс Ханеке?
А хто знає Лис Микита? Ну от, це ви ж не думаєте, що це десь з космосу все береться. Тобто Іван Франко прекрасно розумівся на літературі, і я вважаю, що всі наші генії, вони не просто так стали геніями, а тому що вони не апелювали до традиції імперської тільки літератури. Зокрема, я нічого не маю проти Карпенка-Карого, але все одно він переважно апелював до традиції там Островського, Тургенєва. А всі, хто володіли безліччю мов і апелювали все-таки, і бачили, значить, майбутнє української літератури в європейському каноні, от вони, значить, написали твори, які всі знають. Але ви ж не думаєте, що знову ж таки це просто з космосу взялось все.
Та, з Шекспіром там, здається, тільки є один виняток. Шекспірознавці не знайшли витоки бурі. Буря, здається, невідомо. І то підозрюють не тому, що Шекспір сам її написав, а тому, що оригінал тексту і ця історія до нас не дійшла.